Історія уже відрахувала 70 літ від тих подій, які ми називаємо сьогодні битвою за визволення Києва. У ході наступальної операції у ніч на 6 листопада 1943 року передові частини Червоної армії, долаючи опір гітлерівців, вступили у столицю України. З кожним роком все менше і менше залишається безпосередніх учасників цієї, без перебільшення, героїчної битви. Це для них, солдатів війни, на території Національного музею історії Великої Вітчизняної о 8:40 ранку спалахнув вічний вогонь пам'яті. І пам'яті цій 7 десятків літ. У церемонії взяли участь ветерани, керівництво міста та представники Української православної церкви. 6 листопада – це свято слави для киян і для тих, хто не шкодував свого життя задля мирного буття поколінь прийдешніх. Церква вчить, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Та чи часто про нього згадували солдати, виховані у безбожницькі часи? Про це ми запитали їх сьогодні напередодні святкової зустрічі в Палаці «Україна», де привітати ветеранів зібралися і керівники держави, і церковне священноначалля.
Мы были атеисты, мы не верили в Бога. Но когда было страшное состояние, страшное положение, когда мы были перед смертью, тогда мы говорили: «Господи, спаси нас».
Раїса Василівна вступила до партизанського загону, який допомагав армійцям у боях за Київ, 15-річною дівчиною.
Бог – это совесть, совесть людская. И нам надо молиться совести людской, а это Бог.
А Петра Філоненка, що став фронтовиком теж у зовсім юному віці, саме війна навернула до віри. Смерті він не боявся, розповів про жахи, що пережив на полі брані.
У меня батька неверующий был, мать верующая была, так, православная. А я, когда трудные моменты были, так, честно говоря, думаю: Господи, неужели это все? На этом и крышка. Так? Я два раза был на том свете, так и воскрес. Как говорится, Всевышний спасал нас. <laughs>